До мене неодноразово, так само і до інших власників, співвласників Буратіно, зверталися Товстенюк Олександр і Никитюк Володимир Сергійович. Це голова земельної комісії Луцької міської ради, депутат міської ради, з ультиматумом, вимагаючи 500 тисяч доларів США за квартиру, яка була придбана навмисно з метою наживи для того, щоб створювати проблеми в подальшому для будівництва. Я доведу той факт, що ці люди мають відношення і саме за це ніщо інше, просто як замовлення. Крім цього, мені стало відомо, що організовується платний мітинг. Людям роздаються гроші за те, що вони в ньому візьмуть участь, написання тих чи інших листівок, які би посягали на честь, ділову репутацію даної установи, так само, як і мою. Тому мені приємно в цій ситуації, власне, що є люди все-таки, які не продаються, а є люди, які заради наживи, заради грошей готові і рідного батька продати, як кажуть. Мені прикро, що в тому числі екс-депутати Луцької міської ради, зокрема присутній тут Микола Нікітюк, не гребує нічим і готовий за гроші використати як людей, які, я так зрозумів, там сидять.